Це бачив? Не треба оце мені. Що мені робити нічого, щоб твої яблука ворувати? Ну ти на мене ливишся. Давай звідси, давай, давай, давай. Я що, винуват, що яблука від яблуні недалеко падають? Нормально. І побачив вже із-за забору. Дримба.
Дрымба – очень высокий человек.
Я що, хатою ошибся? Та ні. Зараз же не Різдво. Чи я ошибся?
От получиш ти колись, Юрчик, від сусіда за оті яблука. Ньютон тоже мені.
Це хто?
Ньютон? Це ж англійський вчений. Йому колись на голову яблуко впало, і він щось там придумав. Ти що, не знав?
Бог з ним. В люльці хто?
А, тут дитина.
Чи я?
Як чия? Наша.
А наша? Це понятно.
Юрчик, Юрчик, ти чого? Ти останній раз так не притомнів, коли нам тетя Неля з Італії 300 євро вислала. На.
Фу, господі. Що це?
Нашатирний спирт.
Спирт? Це хто таким божественним словом таку гидоту назвав?
На, Юрчик, присядь. Ну як ти?
Ой, Яринка, мені таке причудилось.
Що?
Короче, що типа я захожу в хату, а в хаті люлька і дитина таким голосом кричить. Прикинь. О, отаким.
Юрчик, не лякайся. Це ж лялька. Дивись. Лялька-тренажер. Завдяки їй ми взнаємо, чи готовий ти стати батьком.
А як ця лялька допоможе мені стати батьком?
Юрчик, ну що ти не знаєш, як в народі кажуть, клин клином вишибають. От ти будеш доглядати за дитиною і сам перестанеш бути дитиною.
Знаєш, Яринка, я от стільки з нормальними людьми не общаюсь, а нормальним бути не перестав.
Давай бери дитину, розумник.
Ха-ха-ха. Ось, синку, все, на що падає світло, то наші володіння.
Ой, Юрчик, вибач, забула попередити, лялька максимально реалістична.
Максимально тобі вдячний.
Ну, вибач.
Дай Боже, куме!
Дай Боже, дай Боже.
Здрасте.
Не поняв. А що, дитину вкрали?
Боже, куме, що ви таке говорите? Це я купила Юрчику, аби він відчув всі прелісті батьківства.
Да.
Купили дитину?
Куме, ну що ти мелиш? Ну, це не дитина, це цей тренажер.
Гантеля?
Господи, куме, у вас в лівому полушарії гантеля. Я вам кажу, це лялька-тренажер, щоб Юрчик тренувався бути батьком. Що непонятно?
А, ну ви даєте. Ви що, похресника не могли взяти, а? <laughs> Хоча б на тиждень. Я б вам взагалі його задурно дав. А скільки ця штука коштує?
<clears throat> Комерційна таємниця.
Ого. Більше 3000 гривень? Таку покупку треба обмити.
О, кстати, це варіант.
О. А. Щас, легенько.
Ви знаєте, навірно, не, куме. Я віднині як батько. По святах і тільки вино.
Так.
Так, треба зареєструватися. Введіть логін. Незламний. Що? Такий логін вже є? От, блін. Так, що пропонують? Незламний 2015, не незламний, надламний. Ладно. Зареєструюся під старим паролем. Лариса 1981. О! Хе-хе. Прийняло.
Дай Боже здоров'я. Ой, то не вам. І не цій хаті. Да. Пане участковий, я до вас по ділу. У мене друг пропав.
Троє суток пройшло?
Ня. Ух ти. А що це у вас таке?
Джойстик Super M200 з двома додатковими шрифтами, турбоконтролем і автоприцілом.
А.
О!
О. Ви би так кримінальний кодекс знали. О! Пане участковий, а давайте за кримінальний кодекс вип'ємо. Ага.
Вип'ємо, да?
Ой.
Раніше я думав, що табельник мені для того, щоб пиво відкривати. А зараз вперше в моїй кар'єрі з'явиться глухарь.
А оце, Ростиславе Юрійовичу, дорога, яка йде від вашої хати до автовокзалу, з якого ви у 16 років поїдете до обласного центру вчитися на стоматолога. <laughs> А оце діда Петя, наш сусід. Йому скоро, судячи зі всього, понадобиться ваша майбутня професія.
Хе-хе.
Да, да.
Ой, бачу, що мої консультації Яринки не пройшли даремно.
Які консультації?
Ну, по поводу беби пристрою. Дай-ка, дай, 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 дай побачити. Так.
Акуратно, акуратно, акуратно. Так, голову держіть.
Акуратно, так. Ого. О, це бачу, так. Силиконовий корпус, так. Три режими роботи, так, Bluetooth. О, акумулятор на 9 ампер. Хо-хо. Ну що, непогана, непогана модель.
Да, другої не тримаємо, звісно.
Так, я можу констатувати, що і батько ти теж непоганий.
Да. Да?
Акумулятор заряджений на всі 100%.
Да, це я слідкую, слідкую. Да. Ну все, давайте. Ось. А ось там знаходиться клуб, в якому ти, коли виростеш, хоча тобі ще рано це.
Так, кава розчинна 36, а стала кава натуральна 99.
Привіт, подруго.
Подругою ти мені будеш, коли щось купиш у мене. Та жартую я. Слухай, а чого ти така щаслива, а? Невже в твоїй сумці Юрчик заначку зробив?
Добра.
А що, на розвод подав?
Дурочка, кропиву тобі до рота.
Кропиву тобі до рота. То же самое, что и типун тебе на язык.
Пам'ятаєш, я тобі розказувала, що замовила ляльку-тренажер для Юрчика.
А, там, де доставка 2 тижні. Так ти ще в тому році замовляла.
Ага, вчора прийшла. Так ось. Юрчик, який побачив, перше знепритомнів, потім злякався, а тепер бігає по всьому селу з рук і не випускає.
Ага. Оце я тобі заздрю. Чоловік є, любов є, ще й дитину збираєтесь зробити. А в мене що? Одні цифри, пляшки, консерви і участковий.
Ні, ну Віро, ну чого ти так? Кожна жінка коваль свого щастя, знаєш, як кажуть. А в твоєму випадку Віра Ковальчук. Ковальчук свого щастя. Я побігла.
Слухай, ти маєш рацію. Треба брати ситуацію в свої руки. Так сказати, бика за рога. А в моїй ситуації Віра Ковальчук, лейтенанта за погони.
Давай.
Ментяра! Не маєш права! Вообще, по якій статті, а?
Розпиття алкоголю в неположеному місці. Раз. Нанесення матеріального збитку у вигляді пошкодженого джойстика. Два. І головне, чинення перепонів у перемозі нашого участку в обласних змаганнях з Контрстрайку. Три.
Ти б ще на мене вбивство Кеннеді повішав.
Кого? Що ти вигадуєш? Не було в нашому селі такого.
Сашко? Привіт. А чого ти до мене не заходиш?
Віра, ну я ж на роботі, ми ж домовлялися. Ну.
Ой, перепрошую. Добрий день, пане участковий. Я до вас прийшла по особистому питанню.
По особистим питанням прийом закінчився годину назад.
Сашко, вирубай свій офіціоз. Я прийшла з тобою поговорити про нас з тобою, про наше майбутнє, а ти.
Віра, ну яке майбутнє, а? У мене джойстик погорів.
Чу, так сходи до діда Петра.
Він що, шарить?
Звісно. Він нещодавно Клавдії Петрівні так запаяв антенну, що в неї стало показувати 796 каналів. Ну, майже всі арабською, але такі актори красиві, капець.
Дякую. Я скоро.
Сашко! Даже не поцілував. Господи.
Дід Петро! Дід Петро!
Ти що, сказився? Я ж до тебе не прибігаю, не кричу міліція, міліція.
Дід Петро, рятуйте.
Що?
Біда!
Ну що, опять забув, як Word вмикається?
Та ні.
Ага, знову отчет об ошибці <laughs> відправив.
Та ні.
А що?
Ось.
Ох ти. А що це? Ой, файна цяця. <laughs> Ай, Супер М200 з двома шрифтами. Ага. Але тут акумулятор окислився.
То що робити?
Ну, що робити? Замовляти новий. Але треба буде почекати недільки 4. Або
Що або, діду? Що або?
або попросити у Юрчика його акумулятор від його ляльки.
Поняв.
Тільки я тобі нічого не казав.
Посадив дід ріпку. Вирісла ріпка велика-велика, як зовнішній борг України. О. Почав дід ріпку тягнути. Клац!
І витягнув. Отака казочка.
Юрчик, мені кажеться, там казочка була довше, ні?
А я сократив. Я ж завжди так роблю. Читаю перше речення, останнє, а потім додумую.
Понятно.
Добрий день, шановні.
Здрасте, здрасте.
Здрасте.
Є до вас важлива справа.
Що, пан участковий, знов надо би Юрчик у КПЗ для відомості відсидів?
Та ні, я цей. Просто хотів вас попросити ляльку на день.
Що?
Що? Пане участковий, я дитину людині, яка в тому році сама собі табельним ногу прострелила, не дам.
Та я ж цей, акуратно.
Ні, ну то, що прострелила акуратно, то факт. Але дитина тут при чому?
Ну дуже треба.
Ти що, об кокарду вдарився? Позичати дитину?
Так це ж лялька.
Сам ти лялька! Все! О, тихо, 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 тихо. Тихо, мій малесенький, дядя Кака. Все нормально, все хорошо.
Віруню, привіт! Ой, та що ж це таке? Один радий, друга сумна. Що за флешмоб? Вірунь, невже ж в магазині товар вкрали?
Крали.
А,
Але не в магазині, а у Сашка. І не товар, а мозги.
О, а що було, що красти?
Так отож. Я взагалі не розумію, він би тільки грався і грався за цим комп'ютером. Коли він подорослішає, от скажіть мені, будь ласка.
Чи коли в нього самого дитина народиться, чи то у вас удвох. <laughs> Але є ризик, <laughs> що тоді ти з двома дітьми на руках залишишся.
Так отож.
<laughs>
Віра, я довго думав.
Мій принц прийшов. Хоче щось мені сказати. Ну, давай.
Ага. Ну, ви ж з Яринкою подруги.
Ну.
А ти можеш мені в неї дитину позичити? Ну, ту ляльку.
Ти що, дійсно хочеш з дитиною побавитись?
Ага.
Звісно, візьму.
Підеш в садочок, там зустрінеш Анастасію Сергіївну. Помстишся їй за мене. От. Потім підеш у школу. Там список буде трішечки побільше. І головне пам'ятай, твій прадід, твій дід і твій батько кидали дріжджі в туалет. Малий, ти повинен продовжити цю важливу сімейну традицію. О.
Дай Боже вашій хаті.
Привіт, Вір.
Яринко, я в тебе ніколи нічого не просила. Время прийшло.
Що?
Коротше, Яринку, позич мені, будь ласка, вашу диволяльку. Я хочу, щоб і мій Сашко хоч на якийсь час подорослішав, а?
Щось мені здається, що мій Юрджамін Баттон геть в дитинство впав. Тепер з ним треба говорити дуже акуратно. Чекай. Юрчику, киця бабина, а давай ти збереш нашу дитинку і ви підете до Сашка погратися.
Ну що, малий, знову гратися? Знову гратися піде. О, добрий день у вашій хаті.
Добрий.
Боже, куме, а за що вас на цей раз?
Ні за що. Просто дехто мене кинув. От я і запропонував пану участковому випити зі мною. А він мене сюди.
Ну, і правильно, пане участковий. А ми до вас, кстати, погратися. Ось, щоб ви оцінили всі прелісті сімейного життя. О.
Дякую тобі, Юра.
Та ну за що?
Ти не уявляєш, як ти своєчасно.
Да? Угу. Ну, розумієш, діти це завжди своєчасно.
Да.
Це я вам кажу. Ну, ви тоді грайтесь, а я поки піду щось таке смачненьке для малого куплю. Добре? Все. Давайте. Не скучайте. Я буду.
Ні, ну це просто не лялька, а диво. З Юрчика за один день зробила людину.
Да? Да, не кажи. Мій Юрчик з дикого вепра перетворився у покладистого кабанчика.
Ой.
Сьогодні навіть переплюнув міф Давід проти Голіафа.
Який міф?
Юрчик проти самогону. <laughs> Представляєш, відмовив кумові в тому, щоб випити.
Ні, він замітно подорослішав.
Угу, да. Сьогодні навіть ні разу не кинув у півня карабідом. Індика й ні разу не спародіював.
Так, і сюди його. О, слава Богу, працює. Ну, погнали.
<clears throat> Пане участковий, а скільки вам років, а? А то ця гра розрахована від 16, а я вам би по розвитку не дав би.
Ви подивіться, яка доросла мені людина зауваження робить, сидячи за ґратами. <laughs> А це часом не ви наспір на 50 гривень спалили 500.
Коли? На День Незалежності під клубом?
Ага.
Ні, не я. А це часом не ви в нічному клубі виграли конкурс «Голий пістолет»?
Так, Вітя! Ти зараз дограєшся.
До чого? До условки. Ой, не треба страшити випивку закускою.
Так. А ну давай, йди. Йди проспися трохи. Давай, давай, шуруй звідси. Давай, всього найкращого.
Ну,
Дякуємо, що скористалися послугами нашої компанії.
да.
Давай, давай. Так. Ну що там у нас?
Опана. Опана. А що це таке? Вас вирішили до заходу сонця ще випустити? Пане Вовкум, а?
От не розумію вас, куме. Чого ви до мене так ставитесь, а? Я ж вас не кусав, на машини не гавкаю, кобасу без шкурки їм. Чого ви до мене як до собаки, га?
Що ви таке говорите? Проблем взагалі нема. У мене зараз времени нема. Я поспішаю, завтра поговоримо.
А куди це ви так поспішаєте? До кого?
До участкового.
Ладно, біжіть, біжіть до того свого ляльковбивці. Угу.
Якого ляльковбивця? Що ви таке морозите?
Той участковий вашого Ростислава Юрійовича розпотрошив, щось з нього виймав, кудись запхав, а тепер сидить, грається.
Брешете, куме. Гріх на душу берете. Людина з дитиною бавиться, бо батьком готується стати. Що ви таке кажете?
Ой, не знаю, що він там готується. Я сказав, що сказав. Все.
От падла. Казала мені мама, що людям в міліцейській формі можна вірити, якщо це новорічний карнавал. Ну нічого, зараз я йому все. Зараз я йому вставлю.
А ти уявляєш, якщо наші діти одружаться? І тут ми з тобою стоїмо такі в ЗАГСі в гарних сукнях, плачемо. Сашко з Юрчиком тримають ікони, каравай теж riдають. І тут ця, як його Зойка з ЗАГСу каже, Ростислав і Вероніка, станьте на цей весільний рушник.
Чекай, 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 чекай. Чого Вероніка? Ти ж хотіла Вікторія.
Тепер мені подобається більше Вероніка. Я згадала, що Вікторія в мене колись Пашку відбила. Точно. Ростислав і Вероніка.
Вбивця!
Юрчик, мені був необхідний акумулятор, я його і вийняв.
Ти на акумулятор ляльки вийняв. Ти в мене серце видрав!
Юра, я зараз все вставлю.
Я тобі зараз цього дриля в бошку вставлю!
Дрын. Большая палка. Регулярный фигурант сельских разборок.
Стаття 328 нанесення тілесних ушкоджень працівникам правоохоронних органів.
Стаття 328 – це розголошення державної тайни. А то, що ти кажеш, то 345-та. А ну йди сюди!
Юра, ну не Ну не треба, Юра!
Уявляєш, наші дітки поїдуть вчитись до столиці. Це ж треба буде їм кожну неділю збирати сумку з котлетами. Кстати, записуй. Сумка під котлети.
Так, під котлети є. У мене є дві нові наволочки. Треба ще дві записати, щоб все було новеньке, чистеньке, да? Дві.
Да-да-да. На участкового треба буде вдягнути все новеньке, чистеньке.
З якого перепугу?
Ну, бо зараз його Юра вбиває.
Ну все, молися своєму міністру МВС.
Побійся Бога, Юра! Тебе ж посадять!
Зато все село буде вдячне.
Джентльмени, схаменіться! Що ви робите? Юра!
Сашко! Як ти міг таке зробити з лялькою? Я ж думала, ти хочеш потренуватися стати батьком.
А я тренувався, але в іншій дисципліні, у Counter-Strike.
Яриночко, відпусти мене, я йому зараз зроблю страйк щелепи. Одним ударом всі зуби виб'ю. Ти сюди!
Так що я сказала? Успокойся, сільський Юрембо. Так, давай, забирай дитину, пішли.
Додому.
Угу. На пошту. Будемо тренажер повертати. Не готовий ти ще до дорослого життя.
Яриночко, ну, будь ласка, ну.
От бачиш, з ким я живу? Так пішли давай.
Ні. Ну, будь ласка, ну.
Пішли, сказала. Зараз по сраці дам, ну, давай.
Ну, будь ласка, ну.
Як?
Як? От і я думаю, як? Як з тобою можна якісь відносини робити серйозні?
Дві половинки.
Так, Сашко, ми з тобою дві половинки, але ми зовсім різні.
Як склеїти?
Я думаю, що ми з тобою ніяк не склеїмось. Для цього непідходящий момент.
Та який момент? Тут паяти треба.
Капець.
Тягне дід ріпку, а витягнути не може. Покликав бабку. Бабка за діда, діда за ріпку. Не можуть витягнути. Покликали онучку. Онучка за бабку, бабка за діда, діда за ріпку.
Витягнув.
Ні.